Сьогодні мова піде про те, як не бути ошуканим при купівлі таких китайських зарядок і китайських елементів 18650. Так як багато з них продається на різних радіоринках, якихось критих ринках, просто в різних магазинах електроніки. І ця штучка, зарядка, зараз продається в інтернеті приблизно по ціні 110 гривень. Ці батареючки, X-Balog, написано тут так, коштують по 91 гривні за кожен елемент. Тобто такий комплект обійдеться десь в районі 300 гривень приблизно. Це якщо без доставки піти в магазині придбати. В основному їх беруть для чого? Для таких налобних ліхтариків, де дві от такі батареєчки вставляються. От, і купляють собі такі зарядні пристрої із акумуляторами в надії на те, що вони будуть справно і довго працювати. Зараз детально глянемо спочатку по елементах, потім по зарядному пристрою. Як бачите, я тут його зарядив, судячи з цього зеленого індикатора, на 100% ці дві батареї. Зараз ми перевіримо їх напругу під навантаженням, як вони працюють, і перейдемо потім до зарядного пристрою. Спочатку їх достанемо звідси. Поки зарядний пристрій відставимо в сторонку, беремо наш вольтметр і дивимося. По-перше, що хочеться сказати, маркування тут в цьому елементу написано 8800 мАч. Це вже неправда, не може бути такого, так як оці елементи 18650, максимум, які вони є на сьогоднішній день, це на 3000 з половиною мАч. А те, що написано тут, це суцільна маячня. Перевіримо напругу, до якої зарядився цей елемент. 4,17. Цей трошки не дозарядився, 4,09. Тепер візьмемо під навантаженням, перевіримо. Лампочка на 12 вольт. При 3,5 вольтах вона десь бере приблизно 0,65 ампер. Це буде менше, ніж 0,3 С від ємності акумуляторної батареї, якщо вона 2,6 ампера. Тут у нас заявлено 8,8 ампер годин. Я думаю, що тут, можливо, 500 мА є, а можливо і немає. Треба окремо зробити їх тест ємності. Тобто для такого акумулятора це 0,3 С, це нормальне навантаження, це взагалі не навантаження. Так, що ми бачимо, що напруга просідає до 3 вольт, що свідчить про те, що тут запас ємності в цієї батареї явно не, навіть не 2,5 ампер години і тим паче не 8. Беремо іншу таку саму батарею. Тут ще більше просідає напруга до 2,9 вольт. Та сама історія. Тепер для порівняння я вам покажу, які в мене є акумулятори. От такі на 2600 мАч. Вони, струм розряду для них нормальний 5С, тобто 13 ампер.
І подивимось, ось заряджені вони так само 4,14 вольт. Підключимо до них навантаження. І зараз побачимо, наскільки просядуть ці елементи. Майже нічого не змінилося. 4,11 було 4,14. А це свідчить про якість таких елементів. Тобто під навантаженням, якщо ви вставите в ліхтарик таку батарейку і таку, це буде відчутна різниця. Тобто ця коштує 91 гривень, ця коштує 80 гривень. Ну, по тривалості часу ця буде, я не знаю, якщо це 500 мА, ну мінімум в 5 разів довше буде світити ліхтарик від от такого елементу. Ну тут, можливо, отакий неодимовий магнітик сюди ще треба поставити, або якусь проставку, щоб вставити в ліхтарик, дивлячись, які ліхтарики. Тепер перейдемо до зарядного пристрою. Зарядний пристрій у нас отакий, коштує 110 гривень. Видає він, ззаді зазначено, 4,2 вольти, 450 мАч. Тобто в теорії 450 мАч буде заряджати отакі елементи 2,6 ампери приблизно більше 5 годин. А якщо їх тут два поставити елементи, то буде заряджати більше 10 годин. Звісно, якщо тут у нас такої ємності немає, по 500 мА вони, наприклад, одна і друга, то він зарядить їх приблизно за 2 години. Це в теорії. Подивимося, скільки цей зарядний пристрій віддає міліампер на зарядку наших акумуляторів. Для цього я візьму такі самі акумулятори, але які розряджені, щоб зарядка давала на них струм зарядний. Так, подивимось. 3,5 вольт. І цей також 3,5 вольт. Зараз перевіримо, яким струмом буде ця зарядка заряджати один елемент. 400 мА приблизно. Похоже до того, що заявлено на зарядному пристрою. Тепер подивимось, як зміниться струм заряду, якщо у нас буде паралельно два елементи заряджатися. Бачимо струм заряду 150 мА приблизно. 160-150 мА. Тобто, щоб зарядити дві батареї оцих на 2600 мА струмом 150 мА, це треба приблизно 17-18 годин. Що робити, якщо у вас така ситуація не влаштовує ні по зарядці, ні по елементам? По-перше, можна придбати отакі елементи високострумові відносно, ну, 13 А з елемента це 5, це показник довготривалого розряду цих акумуляторів, в якому вони спокійно працюють в циклічному режимі. От вони по 80 гривень, це 160 гривень на елементах.
Проти 180 гривень на цих елементах. Вони навіть як бляшанки якісь. До речі, можна їх зважити і побачити, скільки один такий елемент, а один такий важить. Майже 45 грам, 23 грами, в два рази легший елемент. Так як по відчуттям, так і по факту виявилося. Так от, як удосконалити цю систему? Можна придбати два таких акумулятори по 80 гривень, замість двох таких по 91 гривень. Так, це перше. Друге, що робити з цією зарядкою? Її взагалі краще не купувати і не треба чекати цілу вічність, щоб зарядити два акумулятори для налобного ліхтарика. Саме простіше це придбати отакий холдер. Правда, на дві батарейки холдер, якщо у вас два елементи, буде доцільніше брати. Він 30 гривень коштує на OLX. І купити дві платки TP4056, кожна з яких буде заряджати ваш елемент одним ампером. Ну, для повної зарядки треба трохи більше 2 годин, але для зарядки до 4 вольт за 2 години TP4056 із таким елементом може спокійно впоратися. А вартість одної платки TP4056 на OLX 10 гривень потолок, а в середньому навіть по 8,5, якщо оптом брати, дешевше буде. Тобто тут 20 гривень плюс сама ця штучка 30 гривень. Вам всього-навсього треба буде просто спаяти одну і другу платку і запаралелити їх входи. А виходи кинути на оці акумулятори, які у вас будуть тут отак розташовані. І там в тієї платки вхід від звичайного блочка зарядного. Чому дві штучки рекомендую брати? Тому що в середньому всі зарядні блочки у нас, які є прості USB, вони на 5 вольт 2 ампери. Тобто якраз по 1 амперу буде йти на кожен акумулятор. І в результаті краще самому зібрати, потратити трошки часу, розібратися, зібрати самому зарядний пристрій на два таких елементи, придбати нормальні елементи і не витрачати час і гроші на оцю китайську фігню.